Розв'яжіть нерівність логарифму 1 відняти 2х з основою 3 менше 2. Запишемо двійку як логарифм з основою 3. 3 в другому це дорівнює 9. Отже, переписуємо логарифм 1 відняти 2х з основою 3 менше логарифма 9 з основою 3. Основа 3 більше одиниці, логарифмічна функція зростаюча. Отже, відкидаємо логарифми і переписуємо просто під логарифмічні вирази. 1 відняти 2х менше 9. Мінус 2х залишаємо, 9 теж залишаємо, одиничку переносимо, змінюємо знак. Мінус 1. Мінус 2х менше 8 ділимо на мінус 2. Коли ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності змінюємо на протилежний. Отже, буде х більше, 8 ділимо на мінус 2, мінус 4. Але не забуваємо про область допустимих значень. Підлогарифмічний вираз 1 відняти 2х має бути більше нуля. Отже, мінус 2х більше, одиничку перенесли, змінили знак мінус 1, ділимо ліву і праву частину на мінус 2, змінюємо знак нерівності на протилежний, бо ділимо на від'ємне, мінус 1 ділимо на мінус 2, мінус на мінус плюс, 1 друга. І так, х більше за мінус 4, значення більші знаходяться праворуч і менше за 1 другу. Менше за 1 другу знаходяться ліворуч. Отже, розв'язком буде ось ця частинка від мінус 4 до 1 другої, варіант Г.